Дивіться, як європейці ставляться до всієї природи в загальному, і так же само до лісу і до лісовідновлення. Вони в першу чергу думають про те, як захистити, зберегти і відновити природу, а не про те, як на ній заробити. Ось приклад вам покажу. Є ділянка. Вона була зрізана тут частково, то десь пів гектара. І посадяні, ось ми бачимо рядочки і можемо бачити маленькі деревцятка на цих рядочках. О, ростуть. Ось туди далі ми можемо бачити густий ліс. А отут, де ця ділянка різалась, вона повністю зрізана не була, а залишилось десь приблизно десять відсотків великих дерев. Це було зроблено спеціально для того, щоб, по-перше, вберегти, захистити молоденькі дерева, які вже тепер були висаджені від сонця, щоб зробити їм невеличкий затінок, щоб так сильно не вивітрювалася волога. І в той же самий час, по-перше, що ці дерева мають захист, мають затінок, то по-друге, вони ще й будуть швидше тягнутися до сонця, до гори. Це буде стимулювати їх ріст. Отак от, все продумано.